Вас колесо спускає. Чуєте, да? У вас, кажу, колесо спускає заднє. Ром. А ну, десь так поближче сюди. До зеркала ближче, щоб не було.
Смотри, вона не це, не, поз- не, не мути кашу.
А?
Не мути кашу.
Що що?
Вона, вона снимає все телефоном. Отсюда, з той сторони, понял? Слушай, а якщо, ну, ми сейчас нічого з ним не этот, що дальше? Ну, що з ним оце делать?
Шановні, пустіть вікно.
Ничего, мы ждаем, короче, до восьми часов.
Так а скільки ми будемо ждать?
До восьми часов. Можешь тачку сюда пригнать.
Тупо...
Поки не вийде. Ми виклик опрацюємо.
Пиздец.
Ну, у нас особа в розшуку, блін. Він зараз виходить, ми його застосовуємо фізичну силу, надіваємо на нього кайданки, протокол затримання.
А він не вийде, він буде щас, він буде щас сидіти. Чуєш, що каже? То він же сидітиме в машині.
Що що?
Він вже сидить в машині, кажу, і не цей. І не виходить. Блять, нахера він їхав? Нахера він вообще обращався в поліцію, щоб оце стоять цю. Він від...
Та він що то на...
Слышиш, він не цей, не хейтер якийсь.
Якась комедія в народі була.
А?
Якась комедія була, якась розмова непонятна.
Да.
Ти що притрушений, блядь?